Це доросла.
Що?
Це доросло.
Це доросло.
Він пускає.
Угу. Угу.
Зараз ми спробуємо показати вам процедуру підрахунку морф у садових цепей. Ось перед нами одна вибірка, зібрана на одній з наших дослідних ділянок у Львові. Тут лише живі дорослі молюски. Їх можна впізнати за тою ознакою, що ріст черепашки в них вже повністю припинився. Тому краї отвору устя в них не гострі і ламкі, як у молодих особин, а вже такі потовщені, відгорнуті назовні. І крім того, всередині устя, по його краях, проходить такий білий ніби валик, який малакологи називають губою. Чому ми використовуємо лише дорослих молюсків? Адже якби ми брали і молодих, і дорослих, у нас була б більша кількість матеріалу для таких підрахунків. Справа в тому, що навіть у такі смугасті цепеї вилуплюються з яєць з повністю однобарвною світлою черепашкою. Смуги з'являються лише пізніше, причому в певній послідовності. Зазвичай першою з'являється центральна, ось ця третя смуга, потім нижні і верхні смуги. За деякий час смуги стають товстішими в процесі росту черепашки, смуги стають товстішими, деякі з них, іноді сусідні смуги зливаються між собою. І тому фенотип, який ми порахуємо на молодих особинах і на дорослих особинах, може відрізнятися їх співвідношення тих фенотипів. Отже, процедура досить проста. Ми маємо один мішечок, маємо другий. Беремо послідовно по одному молюску з цього мішка, визначаємо його фенотип і перекладаємо, записуємо на спеціально вже наперед підготовлену табличку і перекладаємо в інший мішечок. Фенотип визначається досить... Фенотип ми визначаємо на певному місці. Наприклад, ми беремо за 90 градусів від устя. Отак от. Прямий кут. І у цьому місці ми дивимося, як проходять, скільки смуг, як вони проходять. Досить просто вони визначається. Кожна смуги ми дивимося на останньому оберті і нумеруємо їх від верхівки черепашки до її низу. Тобто от перша, друга, третя, четверта, п'ята. Тут, як ви бачите, всі п'ять смуг дискретні, тобто вони не злиті між собою, всі вони наявні. І тому такий фенотип ми запишемо у табличку як такою формулою 1, 2, 3, 4, 5. От ми взяли такого равлика, 1, 2, 3, 4, 5, поставили тут рисочку і положили його в мішечок. Беремо наступного молюска. Ну, і ви бачите, однобарвна жовта черепашка. Беремо підготовлену наперед табличку, де є графа Ж, ми бачимо букву Ж, і 4 нулі. Це значить, що жодної смуги нема. Ставимо рисочку. І так далі. Поки всі молюски з цього мішка ми не перекладемо в нова черепашка. Перша, друга смуги злиті в одну широку стрічку, третя, четверта і п'ята проходять поодинці, дискретно тут. І ми запишемо, записали вже навіть от в тій таблиці, як 1, 2 в дужках, 3, 4, 5. От такою формою.
Ось така дуже красива черепашка, темна. Усі три верхні смуги повністю злиті між собою і утворюють таку дуже широку темну стрічку. Четверта і п'ята смуги проходять відокремлено. От, черепашки без смуг можуть бути жовтого, причому від такого світлого лимонного жовтого до темного, фактично такого медового, дуже красивого кольору. Або рідше вони у нас є білими, такими навіть, я б сказала, швидше навіть трошки кремовими, ніж білими. Ось так виглядає наша табличка наприкінці роботи. Як бачите, по таких рисочках легко підрахувати потім, скільки і яких морф у нас було. І ось кінцевий результат. В цьому мішечку було 177 у нас дорослих равликів, серед яких 139 не мало жодної смуги на черепашці. Це характерно для Львова. Домінування без равликів без смуг на черепашці. 137 серед них було жовтих і 2 білих особини. Значить, 25 равликів мали 5 незлитих між собою смуг. В 10 особин частково або повністю зривалися перша та друга смуги. В одного равлика зривалися між собою друга і третя смуга. В одного всі три верхні смуги, перша, друга і третя, і в одного дві нижні, четверта і п'ята смуги.